Я б хотів, щоб і наші керівники міста також ознайомилися з цією виставкою, подивились, як ми виглядаємо на фоні, виглянули в вікно і подивилися, як ми виглядаємо на фоні того, що сьогодні робиться уже не на Заході, а робиться в Україні. Рядом территория историческая, все, тут, ну, все, в общем, ну, капец. И мэру доверили сделать это здание. То есть они показывают.
Ні, я тут, я подивлюсь, я ще.